Як зробити шкільний обід смачнішим, ніж у мами? Шеф-кухарі навчальних закладів Кам'янського зібралися на семінарі, щоб дізнатися секрети правильного та корисного шкільного харчування. Долучилися до вивчення теми здорової їжі заступниця голови Дніпровської ОВА Ірина Грицай, голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч, директор департаменту освіти і науки ОВА Ольга Лозова, начальник районного управління Держпродспоживслужби Федір Польща та шеф-кухарі навчальних закладів Кам'янського. Як все було, розповімо зараз. У Кам'янському майже всі навчальні заклади працюють в офлайні. Відповідно, учні потребують поживних обідів. Тому тема шкільного харчування для нашого міста актуальна.
Кам'янське стало таким майданчиком не випадково, тому що наші заклади і наші кухарі вже звикли до такої форми організації проведення семінарів, тому що вони проходять регулярно. На сьогодні представники Кам'янського району змогли продегустувати всі страви, які є в меню Євгена Клопотенка, але відповідально підійти до підготовки наших кухарів допомагають саме такі навчальні семінари, тому що це дає можливість і почути думку інших, і поділитися досвідом, ну і, як зазвичай, чогось обов'язково навчитися.
Кам'янський район наразі демонструє найкращі результати у впровадженні здорового шкільного меню. Це перший район області, який повністю перевірив якість харчування в закладах освіти. На цьому наголосила заступниця голови Дніпровської ОВА Ірина Грицай, яка долучилася до семінару.
Якісне харчування, здорова дитина. Так, зараз в державі реалізується реформа здорового харчування, яка була ініційована першою леді. Я вдячна Кам'янському району за те, що вони зробили перевірку спільно з Держспоживслужбою по всім закладам освіти, де відбувається харчування. І ми можемо подивитись, що дійсно харчування зараз на досить високому, високому рівні.
Пані Ірина і сама спробувала страви, які діти їдять в навчальних закладах. Ділиться, страви смачні, але треба звикнути.
Сирна запіканка з бананом дуже-дуже смачна, і саме головне, що це корисно для наших дітей. Якщо говорити про новаторство в меню, то ми можемо побачити, наскільки зараз діапазон меню великий, і це смачно, і це корисно. Наприклад, що мене вразило, це панкейки з свекли і багато-багато інших страв.
Голова Кам'янської військової адміністрації Олег Гапіч також підкреслив важливість здорового харчування для дітей і відзначив, що Кам'янська громада має позитивний досвід і охоче ділиться своїми напрацюваннями. Підхід до організації харчування в школах викликав щире зацікавлення присутніх.
В Кам'янському районі працюють 232 заклади освітянських.
Ми навчаємо близько 50 тисяч діточок, і наша задача сьогодні зробити все для того, щоб діти мали і достойний рівень навчання, і, відповідно, рівень харчування. Сьогодні ми маємо достойний рівень бути одним із найкращих в області по організації харчування. Хочу поставити в приклад Кам'янську територіальну громаду, вашому керівнику громади Андрію Білоусу. Маємо можливість побачити ваш досвід в організації харчування, обмінятися цим досвідом, набратися практичних уже навчань від Держспоживслужби і будемо рухатися вперед.
Самі ж кухарі задоволені тим, що діти переходять на здорове харчування. Кажуть, здебільшого у їдальнях обирають популярні страви, приготовлені за рецептами Євгена Клопотенка.
Що подобається? Гарячі бутерброди їм подобаються. Це як наша піца називалася, зараз гарячий бутерброд. Їм це подобається. Хачапурі робимо дітям, ну це на буфети ми робимо. А так оце вони, да, котлетки, це вони не сильно. Відбивна, та саме, вони люблять відбивну, рибку. Рибка теж, щоб була стіки або не рубку. От в нашому ліцеї в нас люблять, щоб було натуральне, більш натуральна риба, більш натуральне м'ясо.
Програма здорового харчування для дітей від Клопотенка у навчальних закладах стартувала у 2017 році. За цей час школярі отримали зовсім нове меню, яке складається з близько сотні страв, поживних і збалансованих. Адже ідея реформи шкільного харчування спирається на те, що правильна їжа змалечку – запорука здоров'я та сил, джерело енергії, паливо для розуму, а ще фундамент гарного самопочуття у дорослому житті.